Нині у Вищому професійному училищі міліції навчається триста шістдесят чоловік. У Міжнародний день студента найкращі та найвідважніші приймають присягу та зараховуються до реєстрового козацтва. Реєстрових козаків на Рівненщині вже понад півтори тисячі. І сьогодні ця родина поповнилась ще шістьма десятками студентів та викладачів. Це курсанти-міліціонери училища та студенти-юристи Міжнародного економіко-гуманітарного університету.
Ми беремо людей тільки ті, які йдуть свідомо в українське реєстрове козацтво з метою підтримувати історичні традиції, українські національні традиції і відстоювати незалежність України.
Колись у Вищому професійному училищі міліції вже була така традиція. Згодом вона занепала, а нині знову відроджується. Галина Домбровська вже шістнадцять років працює тут методистом. Урочиста присяга, і вона вже не просто жінка, мама та методист, а ще й берегиня.
Ми до цього прививали своїм студентам, учням і курсантам також почуття патріотизму, гідності, любові до батьківщини, до народу. Відчуваю, що в мене буде більше відповідальності зараз. Я, звичайно, і раніше піклувалася про студентів, про учнів, про курсантів, але зараз відчуваю, що трошки буде більше відповідальності.
Саме питання патріотичного виховання молоді спонукало керівництво училища відродити традицію посвяти в реєстрове козацтво. Адже, кажуть, виховують тут цілі покоління українських міліціонерів.
Вирішили, що ця справа вона буде сприяти нашому вихованню нашої молоді в дусі патріотизму, високої свідомості, поваги до держави, от, гордість за державу, от, тому що воно якась є одне ціле виховного процесу.
Продовжили святкування Дня студента товариськими матчами з волейболу і футболу, стрільбою в тиру та дискотекою. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».